Метеозалежним набратися терпіння. Україну тримає у лещатах пилова буря. Першіння у горлі, пощіпування слизової очей і погана видимість на дорозі. Такі наслідки відмічають жителі різних регіонів. Де природне явище наробило найбільше неприємностей? Про це говоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і починаємо. Пилова буря почала накривати Україну ще з понеділка, а станом на середу 2 жовтня природне явище нас не відпускає. У Києві зранку стан повітря тимчасово погіршувався. Станом на 15:00 спеціалісти фіксували підвищення концентрації зважених частинок, тобто пилу. Містянам порадили не виходити на вулиці і не відкривати вікна. У КМДА також дали рекомендації пити багато води, а якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. Однак протягом дня у столиці ситуація вирівнялася, і тепер повітря вже не таке забруднене. Всі показники у нормі і надмірного пилу в атмосфері не фіксують. Про це повідомив головний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Однак досі на неприємні симптоми скаржаться жителі Херсонщини. Таке враження, ніби в очі насипали піску, кажуть люди. До цього подібні враження мали мешканці Сумщини, Полтавщини, Харківщини, Дніпропетровщини та Миколаївщини. Місцеві у соцмережах жалілися, що їм важко дихати. І показували дерева, автівки та дороги, вкриті рудою курявою. Часточки осідали навіть на підвіконнях. Посилаючись на дані Укргідрометцентру, в екологічній інспекції пояснили, пил був принесений вітром потоками із Каспійської низовини. Супутникові дані свідчать про потужну пилову бурю на захід від Каспійського моря через підвищення швидкості вітру. Це сприяє поширенню пилу, який осідатиме на території України. Найбільшу концентрацію пилових частинок очікують у східних, північних областях, також у Полтавській та Дніпропетровській областях, розповіли українцям. Щодо останнього регіону, я про Дніпропетровщину, то там загалом у 9 населених пунктах області перевищено показники концентрації пилу у повітрі, подекуди навіть у 2,5 рази. Фахівці зробили 92 проби, із них 42 не відповідають вимогам. Так само і на Сумщині скаржаться на смог, але, як пояснює сумська пульмонологиня Тетяна Пилипенко, рівень вмісту пилу в атмосферному повітрі має мінімальний вплив на здоров'я містян. Здебільшого відчувати погіршення стану можуть люди, які мають бронхолегеневу патологію або ж захворювання лор-органів. Частий кашель, першіння у горлі, задишка, закладеність носа, сиплість голосу – саме ці симптоми можна відчути внаслідок задимлення. Тож дотримуйтеся рекомендацій, за потреби вдягайте маску і бережіть себе. На цьому я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал «Сейчас», залишайте свої коментарі, вподобайки, а важливі новини до вашої уваги вже за мить. Не перемикайтеся, будьте з нами.
Одещина палає. Російські терористичні війська атакували припортову інфраструктуру. Крім того, небезпека торкнулася ще кількох регіонів. На жаль, є відомості про загиблих. Вкотре окупанти націлились і на столицю. Про наслідки атак розповім у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Черговий терор проти цивільного населення. У ніч на 2 жовтня окупаційні війська Російської Федерації атакували припортову та прикордонну інфраструктуру у Ізмаїльському районі. Повідомили про це у Одеській обласній військовій адміністрації. За даними начальника ОВА Олега Кіпера, росіяни обстріляли пункт пропуску Орлівка. І зробили це умисно, ускладнивши перетин кордону для звичайних людей. Там виникла пожежа, полум'я охопило транспортні засоби. У ДСНС показали масштаби вогню. Постраждали двоє водіїв вантажівок, один із них – громадянин Туреччини. Стан чоловіків оцінюють як середнього ступеня тяжкості. Вони у лікарні і їм надають всю необхідну допомогу. Є жертви серед цивільних і в інших областях українського півдня. Загарбники атакували маршрутний автобус у Антонівці на Херсонщині. На нього із дрона скинули вибухівку. Через детонацію тяжкі поранення отримала 69-річна жінка. На жаль, вона померла у швидкій. За даними керманича області Олександра Прокудіна, через російську агресію шестеро людей загинули і ще 11 дістали поранення лише цієї доби. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Станіслав, Велетенське, Широка Балка, Токарівка, Садове, Придніпровське, Кізомис, Дар'ївка та інші населені пункти. Уражено багатоповерхівку та 20 приватних будинків. Також окупанти пошкодили освітній заклад, аптеку, церкву, газопровід, господарчу споруду та приватний автомобіль, додає тамтешня влада. Сьогодні вночі о 3:36 ворог атакував Куцурубську громаду Миколаївщини дронами типу FPV. Постраждалих при цьому немає. А по Харківщині противник гатив кабами. У місті Дергачі агресори травмували 5 людей, серед них 14-річний хлопчик. Було загорання гаражів та пошкоджено скління 3 двоповерхівок. А у Київському районі Харкова росіяни пошкодили гаражний кооператив, додають ВОВА. Зранку середи путіністи вдарили по Донеччині. Дісталося місто Слов'янськ, там поранено людину. Крім того, зруйновано соціальний об'єкт, пошкоджено 3 інфраструктурні об'єкти і 2 торгові точки. Ще у низці поселень фіксують руйнування багатоповерхівок, приватних будинків, інфраструктурних об'єктів та промислових будівель.
225 ударів по території 13 населених пунктів Запорізької області. Поранений мирний житель у Пологівському районі, загиблий та 35 постраждалих у обласному центрі. Такі наслідки ворожих атак за попередні 24 години. Про них у своєму телеграм повідомив керівник ОВА Іван Федоров. Водночас ввечері та вночі середи російська армія продовжила завдавати ударів по Нікопольщині Дніпропетровської області. Противник атакував райцентр та Марганецьку громаду. Для цього застосовував дрони «Камікадзе» та артилерію. Понівечена інфраструктура. Люди, на щастя, не постраждали. Ще 14 обстрілів за ніч та ранок нарахувала влада Сумщини. Зафіксовано 20 вибухів у Сумській, Білопільській, Краснопільській, Ручківській громадах та у Шосткинському районі. Не оминув агресор і столицю. Оборонці неба перехоплювали ворожі розвідувальні БПЛА. На Київщині у темний час доби працювали сили ППО. Всього ж протиповітряна оборона знищила 11 шахедів із 32, що запускала країна-терористка. Ще 10 безпілотників внаслідок протидії РЕБ локаційно втрачено. 4 полетіли у напрямку Росії. На цьому я ставлю три крапки. Ми відстежуємо, що відбувається в Україні, у сусідній федерації та загалом у світі. Тому, аби не пропускати найголовніше, підписуйтесь на канал «Сейчас», залишайте свої вподобайки, коментарі і до зустрічі.